Корисні копалини України коштують майже п'ятнадцять трильйонів. Таку оцінку раніше опублікувало видання Forbes. В загальній вартості корисних копалин шістдесят два відсотки забезпечує кам'яне вугілля, чотирнадцять відсотків залізна вода, руда, кожен з інших активів менше п'яти відсотків. Загальний обсяг корисних копалин становить сто одинадцять мільярдів тонн. Про корисні копалини, які є в Україні, і, зокрема, на Львівщині, та скільки родовищ ми уже перестали контролювати через війну, будемо аналізувати разом із Іриною Супрун, засновницею і керівницею геологічної інвестиційної групи, адвокаткою. Пані Ірино, добрий вечір. Рада, що ви до нас прийшли. Ми вже давно планували цю розмову.
Вітаю, Уляно, вітаю глядачі. Теж рада бути в студії і поділитися інформацією і знаннями, якими володію про наші українські надра.
Ви дуже багато, насправді, і пишете постів у соцмережах, і дуже цікаво поговорити, насправді, наскільки багатою є наша Україна. Я навіть не буду питати, чи є багатою, наскільки багатою вона є, і Львівщина, зокрема. З дві тисячі чотирнадцятого року Росія забрала велику кількість родовищ на сході нашої України. У двадцять другому році ситуація погіршилась, під контролем ворога опинилися й деякі поклади на півдні. Е, якщо так узагальнити, скільки родовищ Україна перестала контролювати от за час російсько-української війни?
Насправді Україна втратила і втрачає по сьогоднішній день величезні свої стратегічні запаси корисних копалин. В першу чергу це вісімдесят відсотків кам'яного вугілля із запасом кам'яного вугілля, яким володіла Україна. Це запаси нафти та газу на шельфі, в тому числі на Донецькому, Луганському, також і на Харківському регіоні, а також стратегічні запаси залізної руди, кам'яної солі. Ми знаємо, що ми втратили Соледар і величезні запаси солі залишилися в окупації під контролем ворога. В цілому Національна академія наук України і Геологічний інститут проаналізували загальну ситуацію і згідно даних, які веде наукове товариство, близько третини родовищ, а це більше ніж сімсот родовищ, ми втратили. І так, третини ми втратили.
Третини.
Тобто в нас більше двох тисяч родовищ, майже двісті, якщо бути точними, шістдесят, за даними Інституту геологічних наук, то більше сімсот ми втратили. Тому це величезний ресурсний потенціал, яким володіла наша країна. Це є, в першу чергу, експортний потенціал, оскільки величезну кількість корисних копалин і продуктів переробки цих корисних копалин ми експортували. На жаль, ми це втратили, і це суттєво відобразилося на економіці країни і на благополуччя наших громадян.
Ну, продовжу тему про те, щоб економіка працювала, якраз ми і можемо запропонувати світові корисні копалини. Більше сімсот ми втратили. Якщо узагальнювати, що залишилося з важливих корисних копалин зараз в Україні?
В Україні є хороший ресурсний потенціал, який залишився. Основні корисні копалини знаходяться на так званому українському щиті. Він проходить із півночі, з Полісся до Приазов'я. Тобто ми втратили Приазов'я і східний регіон, частину і південнішу, але величезна кількість запасів корисних копалин стратегічних залишилась. Це і титан, це є літій, це є графіт, які відносяться до стратегічних корисних копалин і які є цікавими і в співпраці з Європейським Союзом, і з Сполученими Штатами Америки, з Канадою, Австралією, саме з тими гірничо-видобувними компаніями, які знаходяться в цих країнах і які мають свою хорошу історію і технології переробки, власне, таких корисних копалин.
Ну, е, я буду не я, якщо не спитаю про наш регіон, тому що, мені здається, зараз кожному глядачеві і мені особисто цікаво, чим багата є Львівщина, що, е, по чому ми ходимо, що нам тут подарувала матінка природа.
Я хочу такий невеличкий екскурс в історію сказати, що наш край вважався Галицькою Каліфорнією по нафтопромислу. І місто Борислав було номер один в кінці дев'ятнадцятого століття по видобутку нафти. Сюди з'їжджалися європейські, американські підприємці, які працювали в сфері видобутку нафти і газу. І це було місто, так би мовити, номер один точно в Європі по нафтопромислу. Тобто ми багаті енергетичними ресурсами і в цілому цей потенціал є, він залишається. В нас є багато газовидобувних компаній, у нас є укладені угоди про розподіл продукції і є в цілому гарні очікування, що громада Львівщини буде відчувати надходження, в першу чергу, до місцевих бюджетів від використання цих ресурсів, а також ми отримуємо фактично газ, і який є вкрай важливим для збереження, для збереження енергетичної безпеки нашої країни. Якщо крім енергоресурсів, Львівщина – це туристичний край, тобто в нас є багато мінеральних вод, в нас є кам'яні солі, в нас є найстаріше підприємство по видобутку взагалі кам'яної солі – це Дрогобицька сіль, в нас є калійні солі, в нас є сірка, В нас є озокерити, в нас є піски. Тобто нам є в чому нарощувати свій потенціал і чим привабити інвестора зайти на Львівщину для розробки корисних копалин. Але не тільки з точки зору розробки цікаво, щоб цей інвестор заходив, в першу чергу з створенням продукту з доданою вартістю. Тобто в нас, до прикладу, там є кварцеві піски, але в нас в Україні немає жодного заводу по виробництву флотскла. Тобто один з ключових продуктів, який потрібен буде в відбудові, і за оцінками наших польських колег, Україні потрібно два заводи по виробництву флотскла. Станом на сьогодні у нас немає жодного заводу, і все скло, яке прибуває в Україну, це імпорт.
Тобто нам потрібно створити як і заводи, так і видобувати наші корисні копалини. Якщо так узагальнити, то ми можемо говорити, що Львівщина є багатою на корисні копалини, правда?
Так.
І нам є де розвиватись.
В співмірності з іншими регіонами, тобто ми маємо те, чого не мають інші регіони, це взаємодоповнюючі, так би мовити, території, які, які при такій комплексній і правильній розробці можуть створити цілу систему забезпечення власною сировиною і товарами, які ми виготовляємо із продуктів переробки корисних копалин.
Ми зараз ведемо пряму трансляцію також у наших соцмережах, в Фейсбуці, Інстаграмі, Ютубі. І от буквально щойно написали наші глядачі в соцмережах мені, що у Бориславі є єдине у світі промислове родовище озокериту, в якому є поклади на п'ятдесят років промислового видобутку. Але, зараз хвилинку, але шахту там, е, е, але шахту там закрили і видобуток не ведуть, так?
Не ведуть, ні.
Не, а чому закрили там шахту, чи володієте ви?
Ну, е, я декілька слів розкажу нашим глядачам. Взагалі вся система видобутку корисних копалин в Україні була створена е, після Другої світової війни. Тобто основні об'єкти видобутку в Україні є кар'єри і шахти, які будувалися, це будував Радянський Союз. Ми є спадкоємцями цього великого гірничо-видобувного комплексу і комплексів, в тому числі, які були на Львівщині, їх вже немає. І е, це дуже величезні інвестиції. Економіка Радянського Союзу була побудована не на принципах ринкової економіки, а на принципах адміністративно-командного управління. І багато цих об'єктів просто були збитковими, бо вони ці сировина, яку видобували з тої чи іншої, з того чи іншого об'єкту, з того чи іншого родовища, потрібна була в першу чергу для задоволення цілей там комуністичної партії, виробництва зброї і по поповненню військово-промислового комплексу Радянського Союзу, але точно не забезпечення життєдіяльності людей в першу чергу. Тобто ці ресурси були спрямовані не для користі людей, а для користі нарощення військового потенціалу. Тому після дев'яносто першого року ми зіткнулися з тим, що ланцюги постачання і переробки цих корисних копалин в більшій мірі були, були в Росії. Тобто, е, якщо ми говоримо, наприклад, про виробництво титанової губки і кінцевого продукту, який є вкрай важливим в космічній галузі і в обороні, і в забезпеченні зброєю Збройних сил України, то ми не виготовляємо кінцевих продуктів. Ми лише маємо видобуток титану і цирконі, цирконієвих руд, уранових руд, але в нас є тільки перший ланцюг переробки. Всі подальші кінцеві продукти, ланцюги були, були в Росії. Тобто так, так була побудована система. Тому дуже важко переорієнтуватися. Це величезні інвестиції, це величезні кошти і технології. Тому що радянська технологія, вона, це була споживацька технологія, вона не враховувала ні інтереси людей, ні середовища, ні екології, ні інфраструктури. Вона була спрямована лише на одні цілі. І ми, на жаль, за тридцять років не змогли побудувати іншої системи, переорієнтуватися. І, на жаль, ми пожинаємо зараз ці плоди, які, які маємо.
Е, е, Якщо простою мовою, це не означає, що люди спускаються в шахту образно, видобувають якісь корисні копалини, ставлять це на якусь там тачанку, везуть і продають. Воно так не працює.
Ні, воно так не працює.
Є велик, велетенські технології для того, аби це все навести е, до того виду, з яким можна потім фінансово е, заробити, чи віддати світові, чи перевести і мати з того якусь користь.
Ну, дивіться, люди в будь-якому випадку залучені до цього процесу, і видобуток, наприклад, кам'яного вугілля, він не ну, в Україні, на жаль, без людського е, потенціалу неможливий. Так? В світі, звісно, що є нові технології, де би зменшити кількість людей, залучених до цього процесу, але без людини це неможливо зробити. Тобто люди в будь-якому випадку задіяні до видобутку корисних копалин. Є нові там транспортні засоби, механізми, установки, дробарки і так далі, більш модернізовані і сучасні, але людина присутня однозначно в цьому процесі.
Про перспективні корисні копалини в Україні. Весь світ знає про нашу олію, пшеницю, кукурудзу, але це та галузь, яка не дасть нам от такого великого поштовху в економіці. От теж ми будемо відверті, ми не станемо зараз першими, хто ви, хто придумає якусь економічну складову, там, виготовити якусь машину або придумати ще якісь інші технології. А от корисні копалини, на мою думку, якраз і можуть стати тим поштовхом нашій економіці. Про ті корисні копалини, на які поки що наша країна не звернула увагу, але вона у нас є. На вашу думку, це що може бути?
Ну, це в першу чергу графіт. Це графітові родовища. У нас єдиний в Україні лише комбінат по переробці графітової руди в Хмельницькій області. Це Завалівське родовище графіту, яке фізично кар'єрним способом видобуває графіт. Графіт використовують і в військовому комплексі, і в виробництві літієвих батарей, і в ай ті-галузі і в і інших цифрових технологіях, де потрібні, власне, такі, такий продукт, як, тобто уже концентрат переробки цієї корисної копалини. Також це марганець і, і безперечно, це титанові руди.
Це три ті корисні копалини, за які, можна сказати, майбутнє, які можуть принести суттєвий.
Не так сказати, що майбутнє – це той потенціал, який є в Україні. В цілому майбутнє за...
Досі не розвіданий?
Він десь розвіданий, а десь не розвіданий. Тобто для розвитку насправді потрібно вкладати надзвичайно величезні кошти. Це сотні мільйонів доларів в, в, в розвідку, в документацію, в дотримання різноманітних екологічних обмежень, тому що ми е, маємо величезні навантаження з точки зору вступу в Європейський Союз з екологічного блоку і вимоги до нас, як до видобув... до країни, де насправді багато видобувається корисних копалин, будьмо відвертими, порівняно з країнами Європейського Союзу, навіть з тою самою Польщею чи Німеччиною. Так? Тобто в свій час там, між Першою і Другою світовою війною Німеччина дуже багато видобувала корисних копалин, але з часом вони почали закривати шахти, відмовлятися від такого, від діяльності, яка задає насправді дуже багато негативного впливу на навколишнє середовище, на екосистему і так далі. І Україна е, працювала по радянських нормах, але зараз є нове законодавство, і відкрити будь-який новий видобувний е, проект, навіть там невеличкий кар'єр, це насправді не так швидко. На це треба потратити від трьох до п'яти років, перш ніж е, туди заїде техніка, почнуть знімати там родючий шар ґрунту і видобувати там той же ж самий пісок, чи вапняк, чи гіпс, чи крейду. Тобто це е, потрібно отримати відповідні дозвільні документи, потрібно сформувати команду і людський капітал.
А що в ті п'ять років треба робити? Дозволи?
Треба сказати, що геологія з точки зору м, професії перебуває, перебуває в кризі. Якщо раніше до дев'яносто першого року в галузі працювало двісті п'ятдесят тисяч працівників, то тепер на геологічному факультеті цього року набрали лише двадцять три, якщо я не помиляюся, ще двадцять чотири студенти, одна група. Тобто, якщо в нас на юридичний, економічний, там ай ті, так, журналістика ідуть більше, то насправді в таку мегаперспективну професію, як професія геолога, це взагалі професія світу, ти можеш працювати в будь-як-, будь-якій точці світу, знаючи англійську мову і розуміючи, ну, специфіку своєї професії і конкретну корисну копалину, в яку ти вкладаєш свій час, знання, вивчаєш її і розумієш, де її можна застосувати.
Журналістика.
Насправді українці, вони відкривали родовища газу в Росії, вони багато дуже працювали на Близькому Сході, вони працюють в Африці, в Чилі, в Перу, в Бразилії. І ми, спілкуючись з колегами, розуміємо, що ну, наші знання у українців і база, яка була, вона є дуже хороша. Просто Не, студенти не можуть знайти своє призначення, де далі, куди вони можуть і далі йти, бо таких все об'єктів підприємств стає менше і менше. Тому так, це великі ризики, це великі інвестиції, великі кошти, але це створення робочих місць. Тобто тут завжди треба знаходити баланс. І законодавство зараз побудовано так, що не може інвестор просто прийти і сказати, я тут буду там розробляти кар'єр. Тобі потрібно прокомунікувати з громадою, знайти, знайти цей компроміс і баланс, бо це вплив. Люди не хочуть, щоб їм псували дорогу, люди не хочуть, щоб там відбувалися вибухи, бо є корисні копалини, наприклад, там граніти, базальти, андезити, які видобувають вибуховим методом. І якщо там п'ятдесят років цей кар'єр раніше був і всі звиклись до цього, то зараз в розробці нового об'єкту, звичайно, що це створює дуже великі незручності. І я думаю, що на нікому з нас не хотілося би жити поряд з таким ем, небезпечним об'єктом, який, ну, не є, може завдати шкоди, в першу чергу, життю людини. Тому тут завжди має бути зважений баланс. І оця комунікація, вона теж потребує часу, вона теж потребує домовленостей. Не просто купити ліцензію на аукціоні, а домовитись з громадою, отримати землю, домовитися, про які преференції громада буде мати, скільки вони будуть мати працевлаштованих людей, скільки цей підприємець буде сплачувати податків, яка вигода буде від того. Тобто тут потрібно дуже, дуже багато в цьому напрямку працювати, і в цьому українські е, інвестори, вони не допрацьовують, скажу вам відверто, не до кінця оцінюють ці ризики комунікації з громадами і е, не реалізовують ці проекти, і потім виникають не дуже там приємні ситуації в спілкуванні з, в першу чергу, з громадою, тому що все зводиться до громади. Станом на сьогодні ми не маємо там, як громада впливу на ем, видачу дозволу, тобто погодження і органів місцевого самоврядування, і обласних рад немає. Єдиний вплив, який має громада, це передача землі в оренду чи сервітут. І наступне – це мегаключовий інструмент, яким, на жаль, не всі користуються, це оцінка впливу на довкілля. Це процес, який потребує часу, приблизно півроку, це проведення громадських слухань, це можливість почути, що буде відбуватися, який безпосередній вплив той кар'єр чи та свердловина, яка буде видобуватися, буде буритися і видобуватися, буде впливати на життя регіону. Але важливо, щоб це було максимально об'єктивно, максимально справедливо, і сторони чули один одного і розуміли, що цей е, бізнес, він не буде нести користь і як для країни, як для себе, бо бізнес це, це про заробити гроші, а також і для цих людей, які живуть на цій місцевості.
От на темі екології я хочу зупинитися детально. Ви давно є вже в цій сфері, працюєте в цій сфері. І е, якщо бути об'єктивною, чи достатньо уваги зараз приділяється саме питанні екології під час видобутку корисних копалин, е, тим самим рекультивації та відходам видобувної галузі?
Хотілося б більше, скажу відверто, в нас є величезний незакритий блок, це відходи видобувної галузі. У мене вчора була нагода виступити на екофорумі, я цю тему піднімала. Тобто в нас є на Львівщині насправді багато таких критичних об'єктів, і ми входимо, наголошую, в п'ятірку областей в Україні, де найбільше накопичено відходів видобувної галузі. Вдумайтесь, ми рекреаційна область, але відходів видобувної галузі в нас найбільше. Це Червоноградські терикони, це Новояворівська, це Яворівська сірка, це Новороздільська сірка, це Стебницьке родовище калійних солей, які мають величезні нагромадження хвостів, тобто це є продукти переробки раніше об'єктів видобутку. Ці підприємства не працюють уже, але все, що всі там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років, коли була інша країна, ніхто не дотримувався ніяких екологічних умов, просто були інші цілі, ці продукти переробки накопичувалися. Тепер вони глобально, їхнього статусу юридичного немає, тому що держава не визначилася з цим статусом. І тільки у зв'язку з тим, що нам потрібно було виконувати вимоги Європейського Союзу, був прийнятий новий закон про управління відходами. В цьому законі прописали, що у нас має бути окремий закон про відходи видобувної галузі, де законодавець має визначитись чітко, що це статус, це є корисні копалини, це відходи, хто ними має право розпоряджатися, як, на які цілі, які, яку відповідальність має, хто має нести відповідальність. Станом на сьогодні немає, все звисло в повітрі, немає відповідальності. І це лишається проблемою тих людей, які живуть на цих територіях. І ясно, що коли хтось приходить і каже, давайте ми вам це рекультивуємо, в них розуміння, що буде те саме, що було. Тобто, що їх хочуть надурити, mm-hmm. що є якісь інші незакриті питання. І тому буде закон, будуть правила гри, і тоді легше буде і говорити з громадою. Але насправді в Львівщині є, є, є багато цих відходів, і е, в нас насправді в Україні майже немає успішних проєктів переробки цих відходів. Є декілька гарних прикладів на Нікопольськ-, на Нікопольському феросплавному заводі, де переробляли марганцеву руду, і ці відходи використовували у е, дорожньому будівництві. Тобто сфера застосування є. Технології зараз є набагато краще, ніж тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років.
Механізму немає.
Та, нема механізму юридичного, тому що всі розуміють, ми не розуміємо, чи є це, ми будемо нести кримінальну відповідальність. І всі кажуть, ні, ні, давайте ми дочекаємося закону.
Ну а як за стільки років не доходили руки? Не впевнена, що руки, що люди були на сполох.
Чому досі цим ніхто не займався?
Е, ну, давайте так, проект закону вже є, є сподівання, що він буде прийнятий, я не думаю, цього року, на наступний рік в парламенті, і ці правила гри запрацюють. У нас є вимоги по вступу в Європейський Союз, ми не можемо його не прийняти. Тобто він буде прийнятий. І, звісно, коли середовище буде підштовхувати до його прийняття, то цей процес може пришвидшитися. Ми на це сподіваємося.
Ну, будемо сподіватися, що ми ще в цій студії вже будемо обговорювати цей законопроєкт і яку головне користь він принесе людям. Я дякую вам за цю розмову про потенціал, про потенціал корисних копалин в Україні. Ми говорили із Іриною Супрун, засновницею і керівницею геологічної інвестиційної групи та адвокаткою.